Великі податки чи маленькі? Любителі першого виправдовуються тим, що лише держава здатна витрачати кошти на суспільне благо і ніколи не витрачає гроші корисно, в той час як люди, вони не цікавляться досвідом усіх інших людей і виключно спалюють гроші, не приносячи жодної користі. Тільки от правда в тому, що люди теж думають про те, де будуть вчитися їх діти, куди вони підуть за лікуванням та де їм, перш за все, купити хліб. І так вийшло, що приватна хлібопекарня, вона зацікавлена у вашому гарному виборі, у вашому задоволенні від того, що ви стали їх клієнтом набагато більше, ніж державна. І так само нам показують різниця між лікарнями, між школами, приватне та державне, що саме останнє, воно здається таким необхідним, але раз за разом, в кожному випадку, здається менш ефективним. Справа в тому, що коли суспільство багатше, воно все більше зацікавлено в своєму розвитку, воно згодне інвестувати в своє майбутнє і витрачати кошти, в тому числі на благо інших людей. А от державний примус, він тільки атомізує суспільство, робить недовіру до свого ближнього і таким чином зменшує кількість суспільного блага. Тому не забувайте, що маленька держава і вільна економіка – це допоможе нашим суспільним благам набагато більше, ніж великий левіафан, що поховає їх всі під собою.